Орбіт.
Ой, без ти шо нахуй, стій, тормози! Ти мені 4 штрафа в'єбав!
<laughs>
4 штрафа, ти шо, гониш?
По скільки?
Ну, система забагана, я не знаю, скільки разів там ще минулого року.
А ні, чекай, ні, я зараз навіть по... Ні, ніхіра, як я цю хуйню маю оплачувати, ти шо, блядь?
Ну, напиши в супорт, тобі гроші видадуть для
32 тисячі? Кожний?
Чекай, ні, чекай, я зараз навіть скажу, скільки ти мені...
свого сплати штрафів або не.
Які... Блядь, звідки нахуй... Ладно, починаю рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Поклацав.
Ох, без, блядь.
Поклацав, блядь, по кнопочкам.
17, 18, 9, блядь.
Штрафів?
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, да, 26.
Штрафи?
26 штрафів, ти шо нахуй?
Нет!
26 штрафів, ти шо?
Это по 16 тысяч?
По 32 тисячі.
Подожди, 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 подожди.
Напиши в підтримку.
Подожди, зараз, секунду, я порахую, секунду.
Это сколько?
Сейчас, подожди, посчитаю.
Зараз, зараз.
Там в логах нельзя, там в логах не сказано.
Зараз чекайте, парні, почекайте, я в Діскорді мутнусь.
Це сумарно тобі треба сплатити 416 тисяч.
Ти шо, ви шо, блядь, в мене на баліку тільки 300, я не поняв.
Давай я тобі зараз гроші перекину.
А там 70 тисяч, подожди, 78 тисяч. Я навіть перевірю, подожди.
Ти ж скільки? Ти йому 16 тисяч виписав?
А, 32 тисячі у нього, 32 тисячі у нього загалом.
По 32, 26 штрафів, я можу вам, якщо надо, це...
32 косаря зараз в нього.
Ну, 32 тисячі за штраф, а я виписав таких 20, скільки, 26?
Да.
Чекай.
Я вам можу відкат скинути, якщо не вірите.
34 на 26.
Лям! Лям!
Лям.
832 тисячі, да.
<laughs> Ну, вибач, будь ласка.
Ні, ну ви шо на?
Напиши в техпідтримку, скажи, що забагалась система
Вибач, будь ласка.
Куда мені в хелп написати?
поліції, виписали штрафи.
На вендору чи кому?
Напиши в підтримку в супорті, опиши свою проблему, скажи, що тобі там треба, блядь, виплатити стільки-то штрафу.
А. Ну ща, на вендора буду просив на денег скине.
Ні, ні, він не може гроші видати, звернись в підтримку на
А, блядь.
В Діскорді, да, саме в Діскорді.
сервері самому. Да, там є вища адміністрація, котра зможе видати тобі гроші.
Добре, добре. Все, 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 давайте. Ну, Обіс, ну ти мене розчарував. Я буду від тебе тепер більше.
Ну, я ж не винуватий, що система забагана.
Я буду від тебе більше тікати.
Ти сказав, що тебе не виписав один штраф, я поклацав декілька разів по кнопочкам, я ж не знав, що ти випишеш 26 штрафів, блядь.
Ладно, ладно, ладно. <laughs> 26 разів наклацав.
<laughs> Вибач. Я не знав, чесно.
Ладно, давай, давай, давай.
Давай, значить тобі.
Не, ну це пиздец, Огбіс охуєвся чмо, блядь, 26 штрафів по 32 тисячі.
Так это 832 тысячи штрафов.
Та зараз я в супорт напишу, зараз чекайте, бо до мене дзвонять зараз.
Понимаешь? Тебе пишет Кент як. Смотри.
Мама дзвонить.
А.
Адмін, адмін, я тебе викликав, мені сказали, що вже не надо, сорян, бо мені Огбіс, блядь, виписав, сука, 26 штрафів замість одного, нахуй. Я маю 2700 тисяч сплатити. Він каже в супорт написати, я нечайно вам. Ну, як нечайно, я не знав. Не надо. Я в супорт напишу в тікет. Все, давайте. Не, ну нормально 26 штрафів по 32 тисячі, ну це, конечно, ну, блядь.
Обожаю коррупционные схемы.
Вот я думаю, звідки в них такі, сука, величезні зарплати, нахуй. По 30 штрафів чисто єбошити, блядь.
Подожди, а если их не выплачивать просто эти штрафы?
Наверное, в тюрьму или суд.
Вони, блядь, будуть самі списуватись.
А.
Вони будуть самі списуватись в двойному розмірі.
Да.
Ага.
Похуй нахуй.
До розмови залишилось зовсім трішки. З'єднання вже встановлюється. Номер абонента.